Хоробрі українські воїни продовжують йти вперед і відвоювати нашу територію. Клаптик за клаптиком. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тридцять дев'ять тисяч десять осіб особового складу. Ще сімсот десять окупантів відправлено до пекла за минулу добу. За весь час повномасштабного вторгнення російська армія втратила чотири тисячі сто дев'ятнадцять танків, чотири за добу. Бойових броньованих машин українськими воїнами спалено вже вісім тисяч п'ятдесят одну одиницю, сімнадцять штук за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем Росії знищено чотири тисячі п'ятсот сорок дві одиниці. За добу вдалося мінуснути аж тридцять вісім штук. Реактивних систем залпового вогню рашисти втратили вже шістсот вісімдесят дев'ять одиниць, ще чотири штуки за добу. Засобів Пе Пе О Второї армії міра успішно спалено чотириста двадцять вісім одиниць. А от літаків російська орда втратила вже триста п'ятнадцять штук. Натомість гелікоптерів успішно збито і знищено триста десять одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня вдалося ліквідувати три тисячі вісімсот тридцять дев'ять штук, за добу одинадцять одиниць. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах, знищено тисячу двісті сімдесят три одиниці. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн ворога українським воїнам вдалося знищити, тільки вдумайтеся, сім тисяч вісімдесят шість штук, двадцять сім одиниць за добу. Спеціальної техніки рашисти втратили вже шістсот сімдесят сім штук. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!